Доброго дня! Мене звати Василенко Олег Юрійович, я психотерапевт, експерт по лікуванню від алкогольної залежності. В цьому відео я розповім вам про методику кодування від алкогольної залежності лазерним методом. Хочу представити вам сам лазер. Це апарат, за допомогою якого здійснюється саме кодування лазером. Я розповім вам зараз коротко, як це відбувається і яким чином це допомагає людині впоратися від алкогольної залежності. Дивіться, є сам лазер, він одягається на руку і проходить лазерний імпульс підшкірно через вену і таким чином пришвидшує в десятки разів метаболічні процеси людини і виводить всі алкогольні радикали до найменшої дрібниці. Це те, що, на жаль, не може зробити е, фармакотерапевтична е, процедура прокапування е, або уколи е, від алкоголю. От. Лазер, виходить, він виводить абсолютно всі е, частки алкоголю, які є в організмі людини. Єдине, що там може бути невеличкий дискомфорт, після кодування цим апаратом в людини може бути пришвидшене сечоспускання, тобто на протязі послідуючих двох діб людина може частіше ходити е, от, в туалет. І також сильніше стає потовиділення. Чому? Тому що всі метаболічні процеси досить пришвидшуються. Ось і той процес, який в природі відбувається за дев'яносто днів, в організмі людини відбувається за дві доби. І таким чином у людини повністю е, уходить потяг до вживання алкоголю. Метод досить ефективний, він один із е, інноваційних, скажімо так, дійсно допомагає. Люди задоволені, до нас люди приїжджають, він, на жаль, не в всіх регіонах наших клінік є, якби України, ось, але в деяких регіонах він є, і люди навіть приїжджають з інших регіонів е, до нас в клініку для того, щоб пройти кодування саме цим методом. Особисто я його також рекомендую, якщо ви не хочете використовувати медикаментозні методи е, кодування. Ось, і ви вже через буквально дві доби відчуєте значне полегшення, що вам не буде хотіться вживати алкоголь. І якщо у вас є мотивація, якщо у вас є якась мета в житті, то в принципі ваше питання з вживанням алкоголю буде вирішено на сто відсотків. Якщо вас цікавлять іще методики кодування, я про них розповідаю на інших сторінках нашого сайту. Ви можете подивитися і ознайомитися з кожною методикою більш ближче і детальніше. Наразі дякую.